Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про математику. Але не просто про математику, а про геометричні фігури. І про які ми будемо з вами сьогодні розмовляти. Подивіться, це у нас об'ємна геометрична фігура циліндр. Це об'ємна геометрична фігура куля. Об'ємна геометрична фігура куб. Куб котитися не може. Чому? Йому заважають кути. Куля. Вона буде котитися в усіх напрямках. Подивіться, як вона гарно котиться. Циліндр. Він буде котитись тільки в тому напрямку, в одному, коли ми його покотимо. Він не може котитись у різних напрямках. А тепер давайте подивимось, з чого складається циліндр. Подивіться, тут коло. У мене є ось такий циліндр. Бачите, це циліндр. А зараз ми його розберемо. Подивіться. І ось наш циліндр складається з кружечків. Подивіться. І ці кружечки всі можуть котитися. Якщо ми захочемо, знову складемо циліндр. Бачите, і у нас знову є циліндр. І це у нас що? Циліндр. А з чого він складається? Подивимось. Бачите, його можна розкласти на кружечки. А ось який у мене ще один циліндр. А він складається з отаких маленьких кружечків. Це об'ємні геометричні фігури. А це плоский круг. Квадрат. Знаєте, квадрат теж складається, ось куб може складатися із маленьких квадратиків. Подивіться, ось у мене куб. А він складається ось таких маленьких квадратиків. Бачите, все, нема куба. Він розсипався на квадрати. Тож великі геометричні об'ємні фігури складаються з маленьких квадратиків, кружечків. Запам'ятали? Дома можете провести маленький експеримент. Для цього візьміть огірок. Він овальний, але якщо його обрізати з двох сторін, він стане у нас циліндром. Спробуйте зробити такий дослід. Хай мама вам поріже його на кружечки, і ви побачите, що ваш огірок складається з маленьких кружечків. Ну що ж, запам'ятали? До зустрічі, до побачення!